Ми ніколи не припинимо пошук цих людей.
У мене є вільна хвилина побувати на
Анастасія тримає в руках фото племінника. Володимир був на катері «Слов'янськ», в який влучила російська ракета третього березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді врятували лише шістьох членів екіпажу, всі інші вважаються зниклими безвісти.
Мамі зателефонував знайомий друг Вови, вони з ним служили на одному катері, тільки вони на даний момент були на різних позиціях, і сказав, що Вова погиб, що їхній катер потопили. Потім з'явилася інформація, що вони є безвісті зниклі. Ми чекаємо хоча б, ну, відповідей, хоча б де вони, де вони є, які обставини були при цьому, і де їх шукати, і коли вони повернуться додому. Просто спускалися водолази і сказали, що вони на катері нікого не знайшли. Тому ми думаємо, що їх просто десь забрали.
Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими створено програмний комплекс, який знаходиться на офіційному сайті, де родина може передати та закріпити будь-яку інформацію про зниклого в особистому кабінеті. Надалі ці відомості будуть використані у пошуку оборонця.
Перш за все, найбільш важкою роботою для нас є пошук наших оборонців на території Росії та окупованої території. На превеликий жаль, не виконуються елементарні норми міжнародного гуманітарного права та Женевських конвенцій, які також підписані Росією. Дуже важка і об'ємна робота пов'язана з родинами, тому що під час знаходження їх близьких в стані безвісті зниклого або коли ми підтверджуємо полон Російської Федерації, є достатньо велика кількість юридичних та процедурних аспектів, які ми допомагаємо родинам пройти відповідно до законодавства країни.
Чоловік Світлани служив на катері «Станіслав». На той момент жінка була при надії, сім'я чекала на сина первенця.
Чи він на завданні, чи він на чергуванні, нічого. Бо на той час я була вагітна, і він
сьомого травня двадцять другого року прийшла біда. І в цей катер також попала російська ракета. З тих пір п'ятеро членів екіпажу офіційно вважаються безвісті зниклими.
вважається безвісти зниклими. Але в нас є купа інформації, купа доказів про те, що наші хлопці, вони в полоні. І ми зараз намагаємося, щоб про них ніколи не забули, щоб про них згадували, щоб їх шукали. У нас так само є на катері хлопчик, він сирота. На жаль, в нього нікого немає. Але так як ми всі між собою спілкувалися, ми його знаємо, ми також його шукаємо. Він ось є на цьому фото. Тут зображені двері і хлопці, це його не друзі. Тут якраз мій чоловік, тут двері, і що ми ось чекаємо, що ти все-таки постукаєш до нас у двері, повернешся, скажеш, я живий, я повернувся, я вдома.
шістнадцятого травня у Світлани та Володимира народився син Мирон.
Він постійно бігає і гукає вже його тато, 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 тому Ми все-таки чекаємо такої нашої першої зустрічі.
В Одесі захід провела громадська організація «Об'єднані морем». В самому центрі міста організовано фотовиставку сімей військових моряків, які на сьогоднішній день перебувають у статусі «зниклий безвісти». На цих фото вони поруч з рідними, разом, в щасливих обіймах. тридцятого серпня такі заходи відбулися в різних містах України. Доля майже двадцяти п'яти тисяч осіб нікому не відома. І як же страшно чути з вуст дружин, мам, дітей. Ми сподіваємося, що він у полоні. Пам'ятати, йти до кінця, знайти живими. Така мета заходу і головна ціль життя десятків тисяч українців.